Перша сесія Центральної міської райради сьомого скликання пройшла за стовідсоткової явки депутатів. У ній взяли участь тридцять шість народних обранців. В новій районній раді представлені опозиційний блок тринадцятьма депутатами, «Укроп» – п'ятьма, блок Петра Порошенка «Солідарність» та ВО «Батьківщина» представляють по чотири депутати. Сила людей та Радикальна партія Олега Ляшка мають по три мандати. Відродження та партія ветеранів Афганістану по два. На порядок денний першої сесії було винесене одне питання – хто очолить район. Після нетривалого обговорення депутати райради висунули три кандидатури: Сергія Нєженцева від Криворізької міської організації ВО «Батьківщина», Максима Бригінця від опозиційного блоку та Василя Шпака від «Укропу». Кожен з них мав декілька хвилин для короткого представлення кандидатури та оголошення основних засад своєї програми.
Проблемы нужно изучать, они сейчас не на ладони, и, ну, будем решать проблемы по мере их возникновения. Все знают основные проблемы, скажем так, района и города. На глобально мы не повлияем ни на какие решения такие в государственном масштабе, но по месту будем стараться.
Основними, вважаю, буду, буде робота на, по принципах моральності та чесності, відповідальності та прозорості, відкритості та єдності. По-перше, буде тісна взаємодія з, з усіма політичними силами по різним напрямках.
Я проходил много созывов в горсовете, в областном совете. Я работал заместителем председателя Криворожского горисполкома. Работу и заботы, связанные с исполнением депутатских обязанностей, знаю не понаслышке.
Наступний етап – таємне голосування та підрахунок голосів. Вони розподілилися так. Максим Бригінець, опозиційний блок, отримав три голоси. Василь Шпак, «Укроп» – вісім за. Сергій Нєженцев – двадцять два голоси. Ще три бюлетені були зіпсовані. Таким чином, у Центральному міському районі визначилися з головою райради.
Самая основная наша задача – это то, что мы обещали людям – создать условия для нормальной жизни и жизнедеятельности каждого человека. Создать условия, в которых могли бы выжить самые необеспеченные наши граждане. Мы за это боролись, мы за это будем бороться всеми доступными нам способами. Выбирать заместителей себе постараюсь не по партийному списку людей, а по их потенциалу, по их профессиональным качествам и по моральным, конечно, качествам людей.
Після обрання голови депутати проголосували за тимчасове призупинення сесії з метою підготовки до вирішення наступних кадрових, організаційних і регламентних питань. Засідання має продовжитися за декілька днів.